І особливо я хочу присвятити це в пам'ять тих, хто не дожив. Коли ми знаходились в катівні, ми бачили, чули, як вони вбивають на допитах. Не так давно ми втратили двох членів нашої організації, молодих хлопців, там 40 років, які не змогли пережити всіх тих знущань і зруйнованого здоров'я, яке вони отримали під час полону і катувань. Хлопці померли. Позавчора пішов в засвіти Едем Бекіров. Едем Бекіров – це кримський політв'язень, він інвалід. 9 місяців вони тримали його в катівні, катували. Едема вдалося звільнити в 19-му році під час великого обміну. Він повернувся в Україну, повернувся на свою Херсонщину, але жити в своєму будинку він не міг, тому що практично він в лікарні знаходився весь час. Настільки була зруйнована його здоров'я. У 22-му році його вивезли до Стамбулу на лікування, і він практично знаходився в лікарні, в лікарняній палаті, він не виходив. Він продовжував боротися до останнього. Позавчора його не стало. Вибачте. Дякую.
Thank you, Alexander.